Із приходом до міста зайшла в Михайлі зміна. Погоня й надмірний натовп, поспіх і незвичайна рухливість та машинальність міста натхнули смертельною блідістю і знесиллям його душу, звиклу до супокою і ритму, споріднену з природою. Проста й некультурна, якою була, відчувала лише болісно разючу різницю між лагідністю і незамітністю рухів природи і безоглядним воруханням отут. Оцього світу, що вдарив його тепер, мов могутня хвиля, він не розумів, та замість того тиснулися перед його душу тихі широкі поля, великі, лагідні очі полишених його звірів, які глядять за єдно отвореними дверми за ним, малий бурдей посеред великої самітності, коло нього похилена мати, плаче. З різноманітного руху міста вирунули в його душі туга за домом, туга, що воліклася, що висисала його, що безгомінно пристала до нього. На вид великої касарні стануло його серце в бігу. Отже тут щось завмерло в ньому. Відтак проломило собі дорогу неясне почуття. Ось тут має він стати іншим. Коли Івоніка, йдучи так само мовчки, як його син, бо що ж було говорити, побачив на подвір'ї касарні стільки рекрутів і інших жовнірів, збудилася в нім самосвідомість. Він звернувся до Михайла і сказав: «Дивися, Михайле, це все з цари». Пізніше стратив те почуття і почув себе дрібним і маловажним. До вечора остався Івоніка коло касарні. Вечір мусив відходити. Син поцілував його мовчки в руку і сказав лише два слова: «Кланяйтеся мамі». А старий поцілував його побожно в голову і буркнув жорстким зміненим голосом: «Пильнуйся, Михайле, я знов прийду». Відтак пішов, малий, незначний, убого одягнений, так вийшов із високої касарняної брами. В тих грубих мурах полишив своє все. Чув, ніс додому двоє старих рук і хору душу, що квилила. Він, стара мати й земля, осиротіли. Надвечір упився проти звичаю так сильно, що коли прийшов до одного знайомого міщанина на ніч і той спитав про сина, він не був в силі відповісти і лише махнув розпучливо рукою. Випросавши собі один закуток в сінях, зірвав диким рухом із себе кожух, шпурнув на землю і кинувся сам на нього. Пізніше зачулося якесь уриване хлипання, що подобало більше на звірячі, як на людські звуки. Чорні, покривлені, мозолисті пальці рили в волосі, і від часу до часу чувся стукіт, або радше глухе ударювання голови об стіну. Відтак тихо. У сумраці другого поранку спішилася незугарно одягнена постать, оперезана вузьким ремінцем, самітним гостинцем поквапно вперед. Відтак пустилася в поля. Все на правці, через шанці й межі, через стерню, чимраз глибше в поле й у ліс. Був все Івоніка. Зі сходом сонця мусив бути дома, так заповів свій поворот, і там ожидало його все.
Тижні минали, як Михайло покинув свою землю. Не міг звикнути до машинальності касарняного життя. Те, чого жадали від нього, сповняв так тяжко. Воно було жорстоке й деспотично і не мало нічого спільного з вимогами землі, якій віддавав досі неподільно всі свої молоді сили. Його душа, призвичаєна до простоти і ясності, обтовкалася і ранилася тут о тисячні незрозумілі йому якісь вимоги і явища, і кривавилася ненастанно. Чи мало все так бути? Інстинктивно відчував рани, які мало завдати йому це життя. Звідки? Ким? Чому? Він цього не розумів, однак відчував, хоч і неясно, тут і немов за одним разом відчув, що на нього був звернений є звідкись якийсь набій, що на нього чигала якась небезпека. Строгість, що панувала тут і давила все, виблискувалася проти нього щохвилі, мов гострий блискучий ніж. А його бідний тато і його бідна мама дома, а Анна кидався за сопілкою і вигравав на ній. Сумні, протяжні мелодії, що видобував їх із дрібонького інструмента, приволікали знайомі образи перед його смутну душу. Йому здавалося, що знаходиться знову на своїх полях, сидить знов на жолобі в стайні при своїх волах, у яких очі звернені на цього, а вони самі спокійно жують, і він чує їхній сильний, теплий віддих. Тоді розплакувався, мов дитина. Деякі з його камратів сміялися і говорили, що спочатку все буває смутно, але пізніше привикається до всього. Він не привикав, він губив себе, в ньому не держалося купи те, що трималося там, на полях, тісно при нім. Він ступав боязко й незугарно, бо не смів ступати своєю ходою, а його рухи були неповороткі й несміливі, бо не були його рухами. Одіж, яку носив тепер, відібрала йому всю певність, і звідки мав би її відтак узяти? З хвилею, як покинув свою землю, покинула його і свідомість своєї вартості. Він прийшов сюди, аби стати чимось іншим. Тихо й незамітно відігралася з ним буденна трагедія. Обставини, в які увійшов, гризли його, мов іржа, і вганяли в розпуку. Одного дня зірвалася в нім дика думка – здезертирувати. Геть, все одно куди, лиш геть звідси, до Молдави або до Бесарабії, куди-будь, лиш поза оці грубі зимні мури, лиш геть від тих невидимих страшних оковів, що в'язали його, мов тяжкого в'язня. Туга за ріднею впивалася в нього тисячними устами і зростала до невидимого вихру. До того не розумів мови тих, що давали накази. Притім не всі вмів сповняти їхню волю, ось і за те його не раз строго карали. Найбільше терпів від грубості нижчої шаржі, брутальність якої переходила часто у звірськість. І нікого не було тут, кому б він міг повірити свій жаль. І на що врешті жалуватися? Був лагідної і боязливої вдачі, що уникала й боялася всяких голосніших вибухів і воліла терпіти, чим викликувати дальші наслідки.
Лиш один розумів його, але той один був далеко від нього. Все ж був той старий, на слова скупий, на вид незначний чоловік, там далеко на полях, з придивно ніжним почуттям і добротливо несміливим серцем. Мов білі меви, так літали його тужні думки крізь тиху широку рівнину до молодого сина. Що він робив? Що робив у тій, а що в оцій годині? Що він поробляв, як палив світло в своїй дрібній хатині і в однім її малім закутку теребив мовчки кукурудзу? Чи не голодував, чи привик уже, які були там люди для нього? Терпів неначе разом із ним, відчував його тугу за домом, що його гризла, і був у ненастанній несказаній тривозі о його життя-буття. До того терпів мовчки. Марійка не сміла про те знати, була попросту впала в розпуку. Вона була хоровита і передчасно постаріла, і коли вже була така його доля, що син мав прожити два чи три роки далеко від дому, то треба було вже піддатися неминучому й терпіти. Він потішав її все, що поведе її в літі на ярмарок на Петра до міста, до сина, і материна душа звернула свої очі на той день, мов на спасення. Лише мусила ще ждати. Ще мало минуло е, багато тижнів і днів, вона мала переплакати ще не одну сльозоньку, за ким мав настати той день. Терпіла на свій лад, мала його в кожній хвилині для перед душею, бачила його замученого, збідованого, бачила, що задурно терпить, що ненастанно голодує. За кожним разом, як пекла хліб, приповідала: «Синку мій добрий, хто за тебе дбає? Твоя мамка далеко, а ти десь голоден, а де який хлібець вдався, а ти з голоду умліваєш». Відтак заливалася слізьми й замовкала. Дальші слова губилися десь у горлі й перемінялися в глухий жаль. Коли Сава був жорстокий і упертий і не виконував зараз її приказів, нарікала: «Приятель пішов, а ворог лишився. Чого гризеш моє серце? Ой, нема тебе, Михайлику, нема. Ти пішов, а з тобою й добра годинонька пішла. Але прийде літо, я піду до тебе, хоч поплачу перед тобою». Все відкладала на той день і ждала того дня, неначе великого свята. Але він не міг дожидати таких днів. Його син тратився там поволі. Одного разу мав Івоніка ось який сон. Напівутішний, напівжалібний брехіт старої суки Сойки. Брехіт, що зворушував сильно, спонукав його виглядати з бурдея на двір. Що тут діялося? Крутився хтось коло бурдея, щоб викрасти його бурих? Ніч була ясна, саме добре було видно, а бурдей лежав сам серед піль, мов гриб. Он там за сусіднім лісом лежало село злодіїв та шибеників, про шкоду не тяжко. Звернувся вперед до стайні і знайшов усе в порядку. Товар лежав сплячи, а й Сава лежав на постелі коло волів, де спав звичайно Михайло, і спав міцно. Він вийшов зі ставні, дивиться, видить, усе поле, як лише око далеко сягало, було прибране цвітучою гречкою. Виглядало, неначе перед ним розстелилося море білісінького цвіту. Однак чудно, тут і там, і он там здіймалось червоне полум'я жадібними язиками з землі.
і кидало жаріючим світлом на білоцвітну рівнину далеко вокруги. Він злякався й хотів кликати помочі. Нараз опинився звідкись перед ним Михайло. Стояв перед ним просто як свічка. Руки звисали безсильно, чорний сердак, розщіплений на грудях, показував білу сорочку. Мовчки глядів на батька трохи зависоко піднятою головою, зломаним скляним зором і смертельно блідим лицем. «Михайло, се ти?» – кликнув він утішний до нього. «Звідки взявся ти тут?» Син не відповів. З полум'я зробився дим, а радше димові гадюки кинулися за хлопцем, а одна склубилася і зіп'ялася до його грудей. «Що се?» – крикнув з невимовним переляком батько. «Що се?» Син мовчав дальше, тим самим скляним поглядом позираючи на батька, а коли старий у смертельному переполосі кинувся на сина, щоб його потягнути за собою, сей упав на нього, мов тяжка фігура з глини, і поломився в кавалки. Збудився. Серце товклося йому в грудях до розпуки, і він важко дихав, трясся, мов у пропасниці, і перехрестився, прошептав скоро «Отче наш». Це був сон. Слава Богу, слава Богу! Але що за тяжкий, недобрий сон! Він лежав зовсім стомлений, зовсім змучений, мов по раптово сповненій тяжкій фізичній та несподіваній праці. Лежав, мов спочивав. Відтак, по upливі кількох довгих важких хвиль, піднявся зі своєї постелі, він ночував сам у бурдеї, піднявся і приступив непевним кроком до дверей, отворив їх і виглянув на двір. Мусив бачити, що там діялося під голим небом. Ніч була приясна і зимна. Небо неописаної глибини замикало безгомінно мовчазливу порожню рівнину. Сусідній ліс лежав навпроти і витріщався, як звичайно тихо чигаючи на поля. Далеко з села, здавалося, доходили хвилюючим пасмом тихе, здавлене скавуління якоїсь собаки через поля. Воно тривало кілька хвиль, а відтак розійшлося в тишині ночі, і цілковита сонність, здавалося, обгорнула все навкруги. Дрож пройшла його тілом, вернувся до бурдея. Перехрестившися ще раз, ліг назад у постіль, але вже не спав, лежав нерухомо. Ніч була така ясна і така тиха, а страшний стон стояв йому незмінно перед душею. Се був кривавий сон. Михайло виглядав, як труп. О Боже, Боже, труп! Він застогнав із остраху. Його мусило зустрінути щось недобре, і він думав про батька й тужив за ним. Його серце стиснулося раптовим, перекипаючим болем, і гарячі сльози залили його очі. «Михайле, Михайле!» – кричало щось у самітній його душі. Що він там діяв? Що він там діяв, такий самий, чужий, між чужими у чужому місті? І гарячі сльози котилися чимраз густіше і густіше по його лиці. Тут він міг плакати, ніхто сього не бачив. Марійка ночувала в сільській хаті, а Сава спав у стайні при худобі. Він розумівся на снах, і вони ніколи не заводили його. Сам Бог говорив ними, бо і звідки бралися б вони. Лише в них треба входити і розбирати їх так, як грудку землі, аби знати, що вони промовляють. Докія зналася на снах, але й він знався на них. Полум'я значило відомість, дим – зла новина, А що дим клубився гадюкою до хлопця, означало лихі люди. Вигляд хлопця свідчив виразно про хоробу або про велику гризоту. Ой, кликнув знову гіркий голос у нім, уже останній раз, як я ходив до нього, бачився з ним тоді лиш кілька коротеньких хвилин, бо він саме мав вирушати на якийсь марш. Вже тоді жалувався він на одного капрала, що йому ні за се, ні за те, а особливо ж при вправі найдер, садив кулаком межи очі. Певно, було там щось знову нового, і чорним роєм підсувалися йому різні болючі думки до ума, напливали здогади на душу й мучили. В тишині й самітності родилися різні пригоди в його мізку, і він бачив свого сина в найнеможливіших положеннях. Раз мучив і бив його капрал, другий раз сидів він у шпангах, раз сидів знову у гарнізонному арешті, а раз виглядав зголоджений, змордований і викликував жалібним голосом тата й маму. Іншим разом знов марширував з іншими далеко в зовсім незнану місцевість і впав із високого касту в багно, і був би там задушився в болоті, саме як лучилося братові сільського вартівника Пантелея. Грубі каплі поту виступили йому на чоло і зісувались на скроню. Він зотхав тяжко, майже голосно. Все буде, як Бог схоче. Все виходило наостанку так, як правила Божа воля. Все пливло від нього. Прошептав удруге впівголос із найщирішою побожністю «Отче наш» і примкнув очі. Зовсім ясна, виразна постанова очутилася нараз в його душі. Він піде завтра, зараз досвіта до сина. Зовсім напевно. Повторяв все собі в душі, воно видалося йому великим добутком і чимраз більше міцніло. Коби лиш борше по півночі. А може, вона вже й минула? Мав три милі йти піхотою, тому мусив збиратися нараз поночі, аби враз із дитиною стати коло касарні, бо ану ж хлопець буде мусити де знов іти на марш. При бурдеї не було дробу, і через те не міг когут піянням означити півночі. Але він і сам пізнає поночі, котрий буде час. По півночі блідніють зорі, настає сумерк, мов надвечір'я прокидається, а потім розвиднюється чимраз більше. Він устав із постелі і вийшов наново, схиливши в низеньких дверях пивничної хатини на двір. Страшлива тишина зустріла його. Ніч процвітала далеко широко, ще так вповні й свіжо, так сильно. Небо було таке засіяне зорями, неначе саме тепер творилося там щастя і блукало зористим небом. Мусило бути саме перед північчю. Перед північчю. Щось могутнє зайняло його роздратовану душу, зовсім неясно, майже несвідомо почув себе в бурдеї, мов мушка під листком, слабим та безпомічним. Навпомацьки звернулися якісь інстинкти в нім у безконечність. Як страшно мовчала природа в тій хвилі, волосся дубом ставало в тій брутальній тишині, а вона не була мертва, німів у думках, його розпука десь згубилася, потонулася, зіллялася в щось, що своєю силою аж гнобило, і він, мов п'яний, поплентався назад у глибінь бурдея.
Але ледве що минула північ, устав, узяв довгий кривий бук у руки і пішов до стайні. Там збудив Саву. «Саво, синку», – сказав тривожним шепотом, – «я йду до міста, до Михайла, уважай на худобу та на бурдей». Переляканий Сава протер очі. «Що вам Бог дав? Вчора ж не казали ви ще нічого», – відповів заспаний. «Та що з того, що не казав? Так прийшло, що мушу йти. Я боюся, що з ним лучилося щось недобре». «Та що б мало йому статися», – обізвався хлопець неохотно, запалюючи маленьку ліхтарню і освічуючи нею батька. «Він мені недобре снився. Та й ти не знаєш, як його має що найти, то він е, на і двері зачинить, то воно до нього прийде. Інший хотів би, аби воно прийшло, а воно не прийде, а до іншого прийде само й застукає просто в двері. Ет, ви вигадали щось таке, тату, ідіть та лягайте спати, тепер лише що північ минула, куди вам іти в місто? Ні, сину, я таки піду. Старий стояв при своїм. Не кажи мамі нічого, що він мені недобре снився, та й уважай. Пішов. Ішов справді окриленим кроком. Недовго тривало, як перейшов поля, що ділили його від сільської хати, витривалий, мов лісна звірина, був загартований проти всяких утяжливостей непогоди й мав ноги, мов олень. Вступив і до Марійки, збудив її, вона злякалася. «Що там такого?» – спитала перестрашена й заспана, шукаючи за клямкою від дверей, щоб їх отворити. «Нічого», – відповів, – «я вибрався до Михайла та й поступив, може, передаси що для нього». «А чому ж ви мені се вчора не сказали?» Кликнула, як Сава зчудовано, а зараз докірливо. Та же було мені вчора сказати. Вчора не сказав, бо не знав сам напевно, а тепер не гайся, давай, якщо маєш. Квапив про сон, що гриз його ненастанно та гнав вперед, мов вогонь, мовчав, мов німий, не був би ні за що в світі спімнув їй про нього. Вона засвітила світло, почала нарікати, а потім нишпорила по всіх полицях, щоб зібрати щось доброго для свого любчика. Дала масла, сиру, дещо іншого, мамалигу, яку Бог знає чому увечір зварила й прилагодила на полиці. Так, якби знала, говорила раз по раз, так, якби знала, а я була вже така втомлена, тягнула дальше одностайно, ледве на ногах держалась. Я носила вчора ввечері воду звідти, з герли, з великої керниці, хочу завтра прати, та й так погадала собі. Ей, зварю я ще одну мамаличку, може буде найтреба, може буде. Та й дивіться, як воно склалось, Михайлик буде її їсти, я її для нього зварила. Все воно вже так мало бути, подумав собі Івоніка поважно. Відтак поміг їй вложити все в один старий мішок, взяв на себе кептар, поверх того старий сердак, скрутив із соломи посторонок, оперезався ним і, засунувши на голову стару високу шапку, перехрестився, закинув мішок на плечі і, взявши бук у руки, пішов.
Ледве що мог може замітити, як день присунувся крізь лінивий сумрак. Лежав такий здавлений і тяжкий, такий сірий, мов смуток над землею. Але враз із дниною станув Івоніка при тихій касарняній брамі. Було щастя, що прийшов, так все відчув. По-перше, син був хворий, а по-друге, звірився йому, гірко жалуючись, що хоче дезертирувати. Не міг він тут витримати, дальше ні. Радше волів втікти до Молдави або до Бессарабії, волів не бачити ні батька, ні матері, не бачити більше й свого села, ніж терпіти тут тяжкі муки і зносити збиткування. Не хоче нічого більше, лише геть і геть. Все добре, що батько прийшов. Він день і ніч думав об тім, аби батько прийшов до нього. Очікував його, слава Богу, що прийшов. Він писав додому лист, чи тато не одержав того листа? Ні. А він казав написати лист, натискав, аби лист якнайскоріше відіслали. Кілька крапельок поту виступило на чолі батька. Отже, так річ малася, на тім усім було щось, на тім, що його привело сюди. Він уже від тижня хворий на горло, оповідав син дальше. Мельдувався хворий, але лікар, що оглядав його, казав, що йому нічого не хибує і нехай вертає назад до служби. А він і вернув, по правді сказавши в шпиталі, що чи не гірше, як у касарні, та й врешті то йому, може, й саме перейде, але нога його болить, має затісні черевики, вони натиснули йому цілу рану, і лише Бог знає, як гірко ходить він по всіх маршах, та яка у нього нога, коли скине вечором ті кайдани. А перед кількома днями, чи батько слухає? Слухає. Був би мало що не пішов на два місяці до гарнізонного арешту, уснув на варті, і його мало що не зловили на тім, але Богу дякувати, скінчилося лише на тім, що дістав кілька разів у лице. Він був такий втомлений і змучений. Від хвороби був такий, як поламаний, і так сон найшов якось на нього, що він і сам не стямився, коли і як. А все мав на думці не вснути, а прицінь таки уснув на хвильку, але, певно, не був би уснув, аби як не був би піддався. Чи тато собі пригадує, аби він коли засипав коло товару в полі, або коли наглядав за розложеним хлібом на току? Ніколи. Але все він так з бідею томе, з болю, його нога й тепер ще дуже болить. Домніка примовить тобі болячку, обізвався батько, що сидів мовчки досі, сперши голову на руку. Дай лише якийсь значок від себе. Зараз, як прийду додому, закличу її, і вона відмовить її. Дай дрібку твого волосся. Хлопець утяв трохи волосся, завив у шматину і передав батькові. Відтак тягнув дальше. А ті муштри, все стрільбу мати коло себе й перед собою. Мені так тяжко, тату, я не видержу, я не видержу. Він схилив голову глибоко вниз і почав пальцями рити в волосі. Відтак сказав тихо, здавленим голосом: тату, я втікну. Батькові підлізло волосся вгору.
Ет, не говори таке, Михайле, відповів з удаваним спокоєм, а душа так і тремтіла з нього з жаху. Замельдуйся, що хочеш бути горністом, радив. Деякі розумні вояки відраджують від того, кажуть, що все ще тяжче, що майже ніколи не можна дістати відпустки, так що йому за хосени з того? Казали, що мусить привикнути, але одна днина по другій минає, один тиждень по другим стелиться, а він не звикає тут і все однаково. А вчора лучилось щось таке, чого він відколи на світі такого не бачив і не чув. Один вояк мав кімнату, до якої він належав, вимести й впорядкувати. Всі мали все властиво робити разом, але він зобов'язався все сам зробити, і всі інші згодилися на те. Він вимів кімнату, але сміття згорнув на купу і лишив в однім закутку. Прийшов капітан, побачив все і укарав за те шаржу. Капрал пімстився, але на всіх пімстився за се, кричав, як звір, та грозив. Відтак вчинив отаке, казав із того сміття протягнути пасемця на охрест через кімнату, лягати всім воякам на землю і язиками з підлоги вилизати сміття. Хто б не послухав, той побачив би. Він і один гуцул, однісінький, з котрим товаришував тут, не хотів сього вчинити. І видите, тату, яка в мене запухла ліва щока, то він мені її своїм кулаком так справив, а в кінці ми мусили таки сміття вилизати. Я ще й донині ситий.